Усім привіт! Ти досі думаєш, що кросівки – це просто взуття? Ну-ну. Зустрічай бренд, де стиль дорівнює вайбу, а коробка – це справжній скарб. Це Cat and Sofa. Полетіли! Назва звучить як котик на дивані? Бо саме так і задумувалось. Бренд Cat and Sofa – це не про кросівки. Це культура комфорта, настрою і трішки трешу, але в хорошому сенсі. Бренд з'явився в Азії. Спойлер, точної країни не скажуть навіть їх піарники. І за короткий час він виріс у щось більше, ніж просто милі кросівки. Вони про настрій, про деталі і про коробки, які хочеться залишити собі. Тут кожна пара як сюрприз. Пахнючки, шкарпетки, іграшки, брелки, шнурки, безліч усього. Хіба не круто отримати коробку, де тобі вже є що запостити в сторіс до того, як ти взуєш кроси? І першою ми розглянемо модель Dreadlocks. Це найвпізнаваніша модель бренду. Мов старі добрі скейтерські кеди, які випадково потрапили у фільм Веса Андерсона. Ви лише погляньте на цю форму. М'яка, потовщена, масивна. Кожна пара відрізняється текстилем, але мають найголовнішу спільну рису – шнурки, наче дреди. Коробки можуть мати різний дизайн. Wave Max. Фішка цієї моделі – хвилі, але не морські, а дизайнерські. Нестандартна форма підошви і дуже флюїдна лінія зверху. Wave Max виглядають так, ніби стояли під сонцем у літню спеку і трошечки поплили. Тут майже немає прямих ліній, це кросівки для тих, хто обожнює щось нестандартне. Комфорт тут на рівні, бо підошва ніби ходиш по маршмеллоу. Мають з'ємні деталі у вигляді навушників, тому музиканти зацінять. Emoji. Це модель, яка є відносно бюджетною, але наповнення тут на всі гроші. В кожного кольору наповнення відрізняється, але є спільні елементи, які кладуть до кожної пари. А переглянути наповнення ви можете на нашому каналі. Так що ж обрати? Якщо хочеш щось максимально стильне у дусі old school з характером, бери Dreadlocks. Хочеш нестандартної форми, щоб всі питали, де їх взяти, бери Wave Max. А якщо любиш деталі, плюшки і мемні приколи, Emoji твоє все. Усі моделі, які я показувала, можна знайти в Monoad. Там, до речі, дуже часто з'являються новинки, які точно будуть вам до вподоби. Пиши в коменти, яка модель твоя улюблена, і не забудь підписатися, бо скоро буде ще більше взуттєвих відкриттів. Ба! Зараз буду гризти цю лопатку.